Вийшов вранці, поламане скло і порізані у сусідів куча попорчених машин. Все робиться, нам постійно кажуть, що обов'язково ми повинні ставити на платну стоянку. Хоча це прибудинкова територія, ми маємо право ставити, що не заважаємо ніяким спецслужбам їздити. Ну, от, будь ласка, ну і бетонні блоки нам тут ставлять, щоб було погано їздити і паркуватися. Тут і таксисти розбивали машини, коли розверталися ввечері, бо блоки кидали і в шахматному порядку. І ми дзвонили, лаялись. Ну так. І тут висіли ці, про заборону собі вигадали. І як нам розказав начальник СББ, чи як там називається, Фаворит Плюс, чи ж, що це все команда Бронштейна, що всі обов'язково ставили на платну стоянку. 5 метрів платна стоянка, будь ласка, і там все нормально. А тут тільки у тих машин, які стоять тут вдоль, все попорчено майно машини. Ти все. А виводи робіть, що не зрозуміло, хто нас питається вижити звідси, заставить обов'язково на платну стоянку. Ні, та тут же не питання в ціні, а питання в тому, що ти під'їхав ближче додому, тут додому просто підходить, постійно з сумками. Це ставить на стоянку, потім одривати собі руки з сумками. Ми приїхали на декілька днів, поки з маркета того ж самого їдеш, затарюєшся. Не хочеш дергати працівників, щоб вони бігали, відкривали, під'їжджають до цього. Тут ми нікому не заважали абсолютно.
Я с утра принял смену. 8 утра, поэтому я чув, що там щось таке було, ну я ще туди. То, що за парковка, нас не касається. Парковки все нормально, да. Бо у нас камери стоять, і камери туди не беруть. Камери настроєні тільки на стоянку. Вот. Поэтому мы как бы не отвечаем ни за дорогу, ни за это.